Він був рабом, який кинув виклик імперії, що володіла світом. Гладіатор, який не просто вижив, він ледь не знищив Рим. Його ім'я Спартак стало символом свободи, його ворог Рим, його зброя – віра у свободу. Але справжню історію Спартака спотворювали тисячоліттями від римських сенаторів до голлівудських режисерів. Сьогодні ми розкажемо, як один чоловік ледь не повалив Рим і чому його історію переписували ті, хто боявся правди. Ну а ви поки підписуйтесь на канал і після перегляду залиште свій коментар. Спартак народився не рабом, він був фракійцем, воїном з племені, яке жило на території сучасної Болгарії. Це були гірські племена, загартовані в постійних війнах. Його плем'я воювало за себе, за родину та за власну землю. І ось коли прийшов Рим зі своїми легіонами, бронзою та золотом, вибору не залишилось – або служи, або помри. Таким чином Спартак потрапив у допоміжні війська Риму, де фракійців кидали в найгарячіші місця бою, не як союзників, а як живий щит для римлян. Він бачив, як римляни вбивають, грабують та спалюють села. Для фракійця це була ганьба – воювати за тих, хто вбиває його народ. Кажуть, одного дня він просто кинув спис та пішов. Але в Римі не прощали непокори. Коли він спробував втекти, його схопили та продали в школу гладіаторів в Капуї. Там людей перетворювали на звірів, його вчили битися, працювати зі щитом та мечем. Спартак бився мовчки та з гідністю, не боявся смерті. І це лякало навіть тих, хто ставив на нього гроші, бо раб, який не боїться смерті, це вже не раб. сімдесят третій рік до нашої ери. Школа гладіаторів в Капуї. Місце, де люди щодня готувались до смерті. Там не вчили жити, там вчили виживати. Гладіаторів змушували вбивати один одного, щоб розважати натовп та дожити до наступного дня. Тих, хто вагався, виносили на арену без шолома, щоб загинув швидко та видовищно. За високими парканами та залізними воротами десятки чоловіків думали лише про одне – втекти. І серед них був Спартак. Насамперед Спартак не планував революцію, він просто хотів вирватись з клітки. Але з таких думок починаються великі війни. Все почалось з тихої ночі. Сторожа дрімали, коли ворота вибухнули від крику та ударів. В гладіаторів не було страху, вони жадали свободи. сімдесят гладіаторів розбили охорону та зникли в нічній темряві. Ніхто не міг уявити, що саме з цієї втечі почнеться найбільше рабське повстання в історії Риму.
Шлях втікачів привів їх на гору Везувій, де вони облаштували табір. Згодом до них почали стікатися всі, хто мав причину ненавидіти Рим. З кількох десятків втікачів за лічені місяці виросла армія – понад сімдесят тисяч людей. Спочатку в Римі сміялися, сенатори називали їх бандою рабів, що живе в кущах. Та вже за рік ця банда знищить три римські армії. І саме тоді Рим вперше відчує, що страх може прийти не від варварів, а від власних рабів. Спартак більше не тікав, він воював. Рим кидав проти нього легіон за легіоном, але кожен раз результат був один – поразка. Коли Рим відправив проти нього претора Клавдія Глабра, того самого, що хвалився розбити рабів за день, все закінчилось приниженням. Глабр обложив Везувій, де стояли повстанці, але Спартак наказав сплести мотузки з виноградної лози та вночі спустив людей зі схилу з тильного боку гори. Римляни прокинулись, коли ворог вже був в них за спинами. Битва тривала менше години. Легіон розсипався, залишаючи поле трупів та кинуту зброю. З тієї ночі Рим зрозумів – це не бунт, а справжня війна. Після цієї ночі повстанці рушили на північ в напрямку Альп, хоча багато хто жадав йти на Рим, що й стало причиною розколу табору в майбутньому. Вони брали міста, палили склади, знищували каральні загони. Спартак дозволяв брати трофеї, але забороняв катування, наругу та хаос. В його війську панував порядок, який часто бракував самим римлянам. Він вів людей не заради помсти, а щоб вирватися через Альпи та повернутися на батьківщину. Йшов час. Рим і далі програвав, а на Сенаті підіймалися питання контролю повстанцями майже половини Італії. Це сталося через те, що римляни не могли увійти туди через загрозу розгромлення, так як військ не вистачало у зв'язку з іншими війнами. На момент повстання Спартака частина римських легіонів воювала в Іспанії проти Серторія, інша частина на Балканах проти піратів та понтійського царя Мітрідата. В Італії просто не було повноцінної армії римлян. Рим не очікував, що раби можуть бути небезпекою. Римська армія була важка, повільна, звикла до пласких полів та строю. Спартак не брав міста, він брав шляхи та постачання. Рим спочатку відмовився вірити, що Спартак йде в гори, але тільки коли Спартак вийшов до Альп, Рим зрозумів – ми можемо втратити Італію. Але Спартак, дійшовши до Альп, зупинився. Можливо, він бачив, що його люди не підуть далі, вони занадто довго жили війною. Він розвернув армію та пішов назад, просто на Рим.
Минуло вже два роки від початку повстання. Армія Спартака вже не була тією ж. Ті, хто колись мріяв про свободу, тепер просто хотіли вижити. Рим вже не сміявся. Командування передали Марку Крассу. Не генію, але людині, що перемагала завзятістю та грошима. Замість атак він звів укріплену лінію від моря до моря. Спартак опинився в пастці, без їжі, без води посеред зими. Частина бійців втекла, інші шукали шлях до моря. Навіть сам Спартак домовився з піратами про переправу на Сицилію, але ті взяли золото та зникли. Спартак залишився сам і не вклав зброї. Зібрав решту бійців та сказав: «Тут немає рабів, є тільки воїни. Ми впадемо стоячи». І ось однієї ночі вони пішли на прорив, без шансу та страху. Прорвали перші лінії, але Рим мав більше заліза та людей. Під ранок все було скінчено. Спартак бився до останнього, поки не впав. Невдовзі після битви тіло його так і не знайшли. Красс наказав розіп'яти шість тисяч полонених вздовж Аппієвої дороги, сто кілометрів хрестів та мовчання. Так, Рим переміг, але це був не тріумф, а урок. Навіть раб із метою може похитнути імперію. Ім'я Спартака стерли з літописів та не з пам'яті. Століття минали, імперії падали, а його ім'я жило, як символ, як легенда, як нагадування. Він не прагнув слави, лише не хотів жити на колінах.